У квітні відбудеться перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам. Перерахунок здійснять відповідно до страхового стажу, набутого станом на перше березня. Водночас квітневе підвищення не пошириться на пенсіонерів, яким призначено пенсію за вислугу та які не досягли пенсійного віку, тобто шістдесяти років.
Зараз до нашого ефіру долучається Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соцполітики і захисту прав ветеранів. Пане Михайле, ми вам дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Вітаємо.
Бажаю всім здоров'я.
Ну, власне, перед початком перерахунку пенсії працюючим пенсіонерам, що важливо враховувати, що потрібно знати зараз тій частині наших глядачів, які очікують цього перерахунку?
Перерахунок – це тобто підвищення пенсії всім працюючим пенсіонерам, якщо вони пропрацювали не менше двох років. Якщо, наприклад, чотири чи шість років, то це вже вчергове буде їхнє підвищення у залежності від заробітної плати за останні два роки. Ну, я хочу наголосити, що мова йде про працюючих пенсіонерів офіційно. Тобто, якщо офіційно пенсіонер працевлаштований, сплачує податки, то однозначно він отримає підвищення. Приблизно десь до двох мільйонів українських пенсіонерів сьогодні працюють офіційно, і це торкнеться саме їх. Не потрібно звертатись до Пенсійного фонду України, всі ці дані в них є, і завдяки фаховості і новій системі, яку вже опрацював Пенсійний фонд України, все це підвищення відбудеться автоматично. І це важливо, важливий крок, щоб залучати людей пенсійного віку, які ще мають потенціал, бажання, професійний фах, працювати офіційно, а тих, хто працевлаштувався неофіційно, це є стимул для того, щоб все-таки оформитися і стимулювати роботодавця працювати офіційно. Наступне, принагідно хочу нагадати, що вже з лютого місяця цього року діє така опція для одиноких пенсіонерів. Додаткова щомісячна оплата дев'ятсот сорок чотири гривні, плюс це сорок відсотків від прожиткового мінімуму. Якщо пенсіонер проживає сам або двоє пенсіонерів, і їм потрібно додатковий догляд, і держава таким чином компенсує. Сума насправді є невеликою, але зважаючи на обмеженість бюджету, ми вважаємо, що це суттєва підтримка цих родин пенсіонерів. Через те, ще раз підкреслюю, важливо, що держава, не дивлячись на вимоги воєнного стану, робить е, виконання закону про загальнообов'язкове пенсійне забезпечення реальне, і вже, е, як і попередні роки воєнного стану, ми підвищуємо пенсію працюючим пенсіонерам. До речі, працюють саме пенсіонери сьогодні в центрі зайнятості є тією категорією, які проходять і перенавчання, здобувають новий фах для подальшого працевлаштування. І зважаючи на дефіцит робочої сили в Україні, це один із варіантів, як ці вакансії заповнювати.
Пане Михайло, а от той факт, що ви кажете, що пенсіонерам не потрібно звертатися до пенсійного фонду, чи насправді це гарантує, що все буде прозоро, справедливо, чи все-таки в якихось випадках, коли у людини все-таки виникають сумніви у справедливості цих нарахувань, вона зможе все-таки звертатися і якось ситуацію змінити?
Однозначно, це поодинокі факти, але насправді у Пенсійного фонду України є повністю всі дані, де працює людина, як сплачує єдиний соціальний внесок і яку суму згідно чинного законодавства вона може розраховувати на підвищення. Але насправді ви вірно задаєте питання, якщо є сумніви, то пенсіонер може звернутися до Пенсійного фонду України особисто або зайти в свій особистий пенсійний кабінет і там задати питання і отримати чіткий розрахунок. Чому підвищення саме таке, а не інше? І ще раз підкреслюю, сьогодні Пенсійний фонд України, і там працюють фахові люди, які е, зробили настільки систему прозорою і автоматичною, без втручання людського фактору, е, навіть там зашифровано прізвище, що підвищують пенсію або призначають пенсію особі, і чиновник не знає прізвище, а просто бачить зашифрований кодом е, стан справ пенсійної роботи. Через те це важливий крок, але ще раз підкреслюю, що якщо у когось є сумніви, будь ласка, звертайтеся. Є гарячі лінії Пенсійного фонду України, як центрального апарату, так і в областях і міжрайонних підрозділах. Можна, але кожен пенсіонер, і більшість з них, до речі, користуючись, користуються цим електронним кабінетом, не дивлячись на вік, можна встановити чіткі параметри і знати, чому підвищена пенсія саме на таку суму. Ми надіємося, що все-таки і надалі держава буде виконувати свої е, зобов'язання щодо вчасного нарахування як пенсійних, так і всіх соціальних виплат. Це відбувається завдяки платникам податків і насамперед нашим міжнародним партнерам, за що ми їм не перестаємо дякувати. Бо навіть і в ці роки, одинадцять років війни і останніх три роки широкомасштабного вторгнення, жодним чином майже ні на день не затримувалися соціальні виплати. І це справді заслуга держави, хоча ми розуміємо, що пенсіонерам потрібно підвищувати і на більші суми е, пенсії, і що пенсії недостатні, потрібно проводити пенсійну реформу, але я впевнений, що це вже в майбутньому. Те, що сьогодні вчасно виплачуємо те, що як держава може, це все-таки позитив.
Що ж, дякуємо вам, пане Михайло, за відповіді, за те, що долучилися до ефіру. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соцполітики і захисту прав ветеранів, був з нами на зв'язку.